18 числа показ.
Ты видела здесь брак?
Большой объем работы.
Если вы ничего в этом не понимаете, не лезьте.
Я вчера ночь не спала.
Я очень надеюсь, что 18 утра все будет готово.
Я хочу, щоб вони хвилювалися.
Стати відомим та успішним дизайнером – мрія трьох наших героїв. Але не кожен з них розуміє, що таке дійсний фешн-бізнес. Я Дєвушка Блонда, і це моя профешн. Ну, нарешті сьогодні дизайнери візьмуться за голки і почнуть шити свої колекції.
Ексклюзивно у «Моя Профешн».
Показувати дефіле.
Почему это рассказываю?
Я не знаю.
Тут пан или пропал.
Троє молодих дизайнерів готуються до весняного Ukrainian Fashion Week.
Все, тихо, показ, показ.
Ах, что не одели?
І лише одна із них потрапить у наступний осінній сезон моди. Одна з наймолодших дизайнерів в українському фешн-бізнесі.
Мне уже вот сейчас будет 19, и мне кажется, что вот я уже ничего не успею, нужно быстрее все делать.
Створює колекції для брендів Ніка Медісан та Мобіус. Амбітна та впевнена у собі. У планах Ніки колекції дитячого одягу та вечірніх суконь.
Нужно быть психопатом, чтобы делать столько.
Марина Рибалко, вік 27 років. За освітою Марина – художник та дизайнер інтер'єрів.
Я отношу себя к людям, которые умеют все.
Зокрема, і створювати колекції одягу та аксесуарів.
Мне повезло. <laughs> Моя работа – это то, что я люблю.
Інна Ігнатієвська, вік 21 рік.
Я молодий дизайнер. Для мене важливо робити нові колекції.
Інна отримує вищу освіту у Київському національному університеті технологій і дизайну. Захоплюється творчістю Діани Дорожкіної та залюбки присвячує майже увесь час роботі.
Я залюбки йду на роботу, щось там роблю.
Сьогодні у програмі.
Зад, получается, светится.
Все, что я делаю, там никому не нравится.
Треба багато чого переробити.
Я так ее чуть передернула.
Однак, перш ніж почати шити, більшість дизайнерів стикається із найпідступнішою проблемою – це пошук спонсорів, які готові ризикнути заради їхніх ідей.
Далі у «Моя профешн». Звідки беруть гроші молоді дизайнери на свої колекції?
Главная составляющая таланта, да, там сколько? 90% это ежедневный колоссальный труд, привлечение инвестиций.
Ніка про інвестування своїх колекцій вже подбала.
Мобиус — это бренд Сендера.
Это будет Mobius Limited Crystals. Это лимитированная коллекция, да, которая будет только вот в одном экземпляре.
То есть и он полностью спонсирует этот бренд. Я как дизайнер, мои идеи, я их переношу на лист, переношу портной, рассказываю, как все должно сидеть, и она отшивает.
На перший погляд, математика дуже проста. Однак досвід наших експертів свідчить про інше.
Мода – это долгоинвестиционный бизнес. А инвесторы, спонсоры, они хотят денег здесь и сейчас. Если прошел год, а вы ему не вернули ни копейки, поверьте мне, он с вас душу вытрясет для того, чтобы получить свои 3 копейки обратно.
А як там зі спонсорами працюється Юлі Петренко?
Якби нелегко, але допомагає те, що я створюю колекцію для дома моди, будинку моди Інни Ігнатієвської, допомагають мені в фінансуванні, а я якби вкладаю свої ідеї.
Так он воно що. Юля – автор колекції, а Інна – спонсор. Може, наші експерти розкладуть все по поличках?
Раньше была фишка, каждая барышня мечтала открыть салон красоты. Сейчас новая фишка, каждая барышня мечтает открыть дом моды своего имени. И неважно, какая у нее фамилия, Грищенко, Задрыпищенко и так далее, так далее.
Може, все-таки краще триматися подалі від, на перший погляд, щедрих і турботливих інвесторів?
У меня не было никогда ни спонсора, ни инвестора. Я не знаю, к сожалению или к счастью, потому что я знаю, как плохо все это заканчивается.
Як для когось із наших героїнь завершилася співпраця зі спонсором? До цього ми ще обов'язково повернемося. Час братися за роботу, адже ідей та планів у наших героїнь море, а часу кіт наплакав. До Ukrainian Fashion Week лишається всього місяць, тому найближчими тижнями про відпочинок та спокій мріятимуть не тільки самі дизайнери, а й їхні помічники. Час зазирнути до майстерень Ніки, Марини та Інни і познайомитися з їхніми командами.
У нас портная главная очень классная, она такая офигенная тетка. <laughs>
Ты видела здесь брак?
Она всегда все понимает, и я ей вот объясняю, она круто, ей очень нравится, она это все шьет с удовольствием. Есть портные, которые отшивают уже все вместе, собирают детали, но я думаю, человек 5.
У самостійної та розважливої Марини на все, як завжди, є власна думка.
Одежда должна быть проработана конкретно одним этим человеком. Нарисована, проделана, провышита.
В команді у нас працює закрійщик, технолог, швія І я.
У Инны, дизайнера из Василькова, есть будущее. Только надо стараться, як кажуть у нас в Україні. Стараться, стараться, еще раз стараться.
От Інна й старається.
Кожен день їжджу на виробництво в ательє. Вроді мелочі-мелочі, а на самом то це дуже великий, великий труд.
Здається, Олексія Залевського Інна не переконала.
Я просто понимаю, что люди не понимают индустрии, не понимают рынка и не понимают, где они находятся.
Мені це подобається, я залюбки йду на роботу, щось там роблю.
Я щось хожу, я щось роблю. Инна, девочка моя, как так можно работать, друзья мои?
Що ж так обурило Діму Коляденко?
Надо контролировать процесс, это же так важно. Какая нитка, какая иголка, какая ткань, как пришита пуговица.
Дизайнер должен знать все этапы производства от начала до конца.
Те, що я знаю, мені довіряють, я роблю.
На щастя, у команді Марини такі казуси просто неможливі.
Половину дизайнеров заказывают принты, картины у художников. То есть у них работает там 10, 15, 20 человек.
Адже Марина сама художник, та й з усім іншим проблем у неї немає.
И у меня все намного проще, потому что половину я делаю сама.
Та чи реально самотужки встигнути все? До українського тижня моди залишився всього один місяць.
Но одному сложно, и вот, ну, благодаря команде ты выезжаешь.
Це моя профешн. Три героїні програми сьогодні починають шити свої колекції. І кожна з них мріє про участь у наступному сезоні Ukrainian Fashion Week. Утім, пощастить лише одній.
Кришталево чисті кольори, натуральне каміння, ну і, звичайно, унікальний погляд на моду. Це все про колекцію нашої наймолодшої героїні Ніки Медісан. Просто зараз ми зазирнемо за лаштунки.
Від самого початку роботи над колекцією не дуже щастило нашому наймолодшому дизайнеру Ніці Медісан.
Блин, что за фигня?
Їй намагалися нав'язати ідею колекції.
Изначально была идея сделать как бы тему тельняшек. Я нарисовала эскизы. Я ходила, искала ткань, мне вообще ничего не нравилось.
Але якось Ніка розплющила оченята і побачила.
Висит два жаккарда, я поворачиваюсь, и они все вот просто в глазах, они сливаются вместе и скрепляется идеальная картинка.
І вже відтоді Ніка очей точно не змикала.
Всю <laughs> одну коллекцию придумала за ночь. Это все на женская коллекция, все ромбики, квадратики.
Тим часом у Інни Ігнатієвської та її художника Юлі Петренко не все так жваво. Вони ще навіть не обрали тканини.
Говорили те, що спочатку потрібно було дивитись матеріали, а потім вже малювати колекцію.
Говорили, балакали, а зробили таки по-своєму.
Але ми все ж таки творчі. Спочатку малюємо, потім не зовсім можемо підібрати це все. І це були великі труднощі.
В моїй колекції більш присутні натуральні тканини. Подивимось. Ось, наприклад, жакард. Вона підійде під нашу колекцію, але ми ще подивимось наступні.
Інно, радимо тобі поспішати, адже до Ukrainian Fashion Week залишився один місяць.
В моїй колекції присутні світлі кольори, також червоний.
Как в песне, червоний то любов, а чорний то журба.
Час спливає.
18 число показ.
Троє молодих дизайнерів готуються до дебютного показу на Ukrainian Fashion Week. На створення колекції у кожної з них залишився тільки місяць. Однак Інна й досі у пошуку матеріалів.
Мені потрібно червоне. Мені здається, що я його знайшла.
Ну нарешті.
Потрібно докупити каміння для ручної роботи. І почнемо працювати.
Тільки починаєш, а от у Марини Рибалко робота вже кипить.
Все начинается, конечно же, с самой идеи, которая формируется у меня в голове. Я отталкиваюсь от картин, которые я нарисовала. Это была девочка, у нее заместо волос были летучие мышки. Я просто люблю это прекрасное создание.
Використовуй нові можливості, живи неординарно, спілкуйся в компанії цікавих людей. З програмою «Моя профешн» на М1. Разом ми спостерігаємо, як українські молоді креативні дизайнери творять свої колекції.
В ефірі «Моя профешн».
Зад, получается, светится.
Все, что я делаю, там никому не нравится.
Треба багато чого переробити.
Швея так ее чуть передернула.
Троє дизайнерів мріють потрапити до осіннього сезону Ukrainian Fashion Week. Заради своєї мрії вони готові на будь-які жертви. Поки ми роздивлялися матеріали Марини та Ніки, тканини Інни прибули на виробництво.
Доброго дня! Приходимо в розкрійний цех, будемо кроїти колекцію.
Часу втрачено немало. До тижня моди залишається всього місяць. Тому й не дивно, що дизайнер заходилася допомагати своїм помічникам.
На кожний виріб приблизно 2 метри тканини. Це так, плюс там припуски.
Самое сложное – это всегда покрой. На первой примерке она садится, все отлично. Потом, когда она сшивается, почему-то она начинает приобретать не ту форму.
На щастя, більш досвідчені експерти мають поради щодо того, як уникнути проблем.
Серж, я думаю, що ми можемо з вами дозволити собі трішечки відпочити. Я замовлю нам коктейлі. Ми будемо два strawberry. Серж, а що ви могли порекомендувати молодим дизайнерам? Як зробити свій бізнес?
5 лет учебы дают о себе знать. Но этого мало. Очень важно анализировать все коллекции известных дизайнеров.
А ще Ніці, Марині та Інні не завадило б якомога більше практикуватися.
Если ты на каком-то этапе не сошел с дистанции, значит, у тебя скоро будет пьедестал с победой.
От і одну із наших героїнь загнати у кут не так вже й просто.
Даже если что-то получается не так, как я хочу, я всегда вижу, как это обыграть.
Тим часом Інна, експериментуючи з луками, покладається на своїх колег.
Здравствуйте. Здравствуйте. Это наш главный закройщик, контролирует все процессы.
А ми думали, що ти контролюєш усі етапи виробництва.
Инуся хочет пошить коллекцию.
Невже бути дизайнером настільки просто?
Я пошью какую-то крутую коллекцию, мужскую, женскую. Я придумаю для собак, для детей. И всех вставлю, всех дизайнеров Украины и России.
Фэшн-бизнес, он очень жесткий. Если вы ничего в этом не понимаете, не лезьте.
Мы немножко, конечно, подкорректировали модели.
Здається, не так вже й немножко.
Змінилося це починаючи від ідеї, закінчуючи кроєм.
В рисунке были более короткие бриджи, но в жизни более костюм интереснее, классичнее будет смотреться с длинными брюками.
То на головному подіумі країни має з'явитися просто класичний костюм. Нашим експертам це навряд чи сподобається.
Это сложно назвать фэшеном, потому что fashion не про просто силуэт, а это всегда немножечко про сумасшествие.
Мені здається, що без епатажу зараз взагалі нікого вже не вразить.
Нет, вот Жан как раз правильно понял маркетинг.
Так, він взагалі
Вот, он понял, что надо эпатировать, и правильным путем идет.
Марина, очевидно, теж мріє про репутацію епатажного дизайнера.
Конечно, эта птица не оденет весь город, потому что там сисочки видно, все видно. Зато одевает очень много звезд.
Они с удовольствием берут вещи на прокат молодого дизайнера. Главное, чтобы оно хорошо сидело, но и после этого платья главное, чтобы не чесалась звезда, <laughs> понимаете, чтобы оно было пошито из достойной ткани.
Материалы кожзам, искусственный мех для очень смелого мужчины или очень смелой женщины.
Если это кожа искусственного чебурашки, да.
Я бы такое одел бы в клипе.
Я бы такой одел бы на сцену. Кожаный плащ. Мало того, у меня нет кожаного плаща, кстати. У меня, у Димы Коляденко нету такого плаща кожаного.
До речі, стосовно використання шкіри, у наших героїнь виникли суперечки.
Надо, во-первых, брать качеством.
Бренд Mobius, он будет на высшем уровне по качеству и по всему, то пришлось брать натуральную кожу.
Возможно, он кожзам не так долговечен, как кожа, но он точно так же практичен.
Модним клієнтам цих аргументів навряд чи вистачить.
Сейчас никто не делает вещи, которые на миллион лет. Вот кожа это относится к материалу как бы на вечность. Сейчас все хотят новых вещей. Все время менять свой образ, стиль.
Використовую недешеві тканини по структурі, більш натуральні, щоб були,
Любую идею можно как преподнести, так и опустить из-за неправильной ткани.
щоб не такий ширпотреб, якби.
Ну, бывает кожа просто разная, есть фактурная, а есть такая гладкая, мне не нравится такая.
Досвіду роботи зі шкірою Ніка немає, тому проблеми не змусили на себе чекати.
Это на платье, наверное, будет.
Ты видела здесь брак?
А, да. А я его не заметила.
<laughs> Что происходит? Эй, дизайнер молодой.
Ну, я его не брала, я его убирала, а мне, видно, продавщица опять его засунула.
Я поняла.
Ох, была бы ты моя доця, я бы тебе все рассказал бы.
Мы просто не будем из нее делать платье, а сделаем другие детали.
Угу. Ну, мы изначально очень переживали, думали, что все уже на покраску нужно везти, вообще новую кожу покупать. Ну, нам повезло. <laughs> Света отличный профессионал, она нашла выход.
В ефірі свіжий сезон «Моя профешн». Троє дизайнерів готуються до своїх дебютних показів на Ukrainian Fashion Week. І часу в них залишилося не так вже й багато. Тому Ніка не дає своїй команді розслаблятися. У майстерні дизайнера вже з'являються перші моделі одягу.
Вообще супер качественно, так мне очень нравится. Так, а что еще готово?
Готова у нас юбочка.
А, и смотри, Женя, я тут сделала тоже карманы, чтобы они тоже, понял, так как бы срезы кристаллов. Все куртки одеваются вот сзади будет. Должно быть очень круто. Класс! <laughs>
Ти сміливий, відкритий світу та мрієш про пригоди? Тоді нам по дорозі. Це «Моя профешн» – програма про стильних та модних людей.
Поки у Ніки все круто, Сендер здається у захваті не від кожної моделі.
Зад, получается, светится.
Нічого собі, чи не занадто креативні ідеї Ніки?
Ну так, ну мне нравится. Главное, что мне нравится. Это красиво будет, оно не светится. Но это должно быть на негритоске. Понял? То есть будет кожа видно черная вот здесь вот. Это специально для негритосок.
А от у твоєї конкурентки Інни все набагато класичніше.
Це як костюм у нас піджак і брюки жіночі, білі.
Тим часом Марина використала успішний маркетинговий хід. Це унісекс. Деякі моделі з її колекції підійдуть і чоловікам, і жінкам.
Это чаще всего идет пальто.
І цього сезону саме пальто – найскладніша модель у колекції Марини.
Чешуя вырезается, ну, у меня были помощники, поэтому мы вырезали за 2 вечера практически на всю коллекцию все перья. Когда я привезла и сказала, сколько нам надо будет нашивать чешуек, то швея так ее чуть передернула.
Таку роботу Марина навряд чи оцінить дешево. Не пропустіть найцікавішого. Скільки коштує одяг молодих і поки мало кому відомих дизайнерів.
Чем я отличаюсь от других дизайнеров? Я сама себе спонсор. Я же занимаюсь еще интерьерами.
Это должно кормить, это должно быть доходным для человека, который хочет заниматься этим всерьез.
Я думаю, что будет стоить оно, ну, в пределах там 8-10 тысяч гривен.
Это очень дорого, но видите, как люди ценят свой труд? Нет, в первой коллекции я не продавал пальто за 5000 гривен, это факт.
Мой совет: молодым дизайнерам нельзя сразу поднимать цены. Ну нельзя, это нереально.
Если каждому, знаете ли, платить, поломается кровать.
Мало того, надо подарить, и тебе там в 100 раз это окупится. Я буду носить и говорить: вы знаете, эту вещь мне пошила Инна Пупкина, она с Василькова. Инна Пупкина счастлива, и мне хорошо.
Всегда оцениваю свою работу за то, сколько она забрала времени. Ну, то есть чем больше ты тратишь времени, тем дороже это становится.
Да, одна из проблем — это дороговизна молодых дизайнеров. Но вот видите, следующее поколение не решает, а только усугубляет ее, и это плохо.
Солидную сумму денег я бы не отдал за вещи неизвестного дизайнера. Ну, там гривен 100, да. <laughs> Шутка.
Если дизайнеры хотят выходить на европейский рынок, то по закупочной цене у них никто никогда в жизни, никакие байеры за такие деньги не купят, потому что они, имея доступ к китайскому производству, всегда хотят меньше закупочную цену, но больше процент накрутки, на котором они могут зарабатывать.
Аби мрії про високі заробітки стали реальністю, Інна
Вирішила піти працювати в цех швейний на допомогу працівникам, щоб ми встигли дошити колекцію.
Без работы ничего не будет. Потому что кто дома сидит, у него денежки не будет и успеха не будет.
Штани йдуть класичні, 42-го розміру костюм шиється.
Класичні штани, 42-го розміру.
Стоп! Хто кому тут допомагає?
Щось кажи. Кажу. Штани на нашу модель, яка буде одягати та показувати дефіле.
Вроде хоче, а в глазах ноль, пустота. Мне кажется, что у нее мама крутая или папа дает деньги. Ну, чтоб лишь бы девочка была занята. Ну, вона не понимає, що вона робить. Ну, чесно.
Модниці будуть себе добре почувати в цьому виробі.
Ой, Інно.
Підемо. Будемо шити строчку.
Йдемо, йдемо! Адже до Ukrainian Fashion Week лишився всього місяць. Це моя профешн. Програма про те, як троє молодих дизайнерів готуються за місяць представити колекції на Ukrainian Fashion Week. Найталановитіша із них гарантовано потрапить до осіннього тижня моди. Робота у команді має свої переваги. Поки самостійна Марина може лише мріяти про декорування, у Інни деякі моделі вже готові до оздоблення.
Присутні у мене як візерунки, орнамент, калини, гілок.
Мне чуть-чуть чуждо брать какие-то материалы, какую-то информацию извне.
Такі гіпюрові квіточки.
Посмотрите, у меня на попе цветы. Это настоящая этнотенденция.
Там, де червона тканина, вона буде оздоблена вся такими квітами.
Использование национальных мотивов это, ну, на самом деле очень важно для любого дизайнера с любой страны.
Дуже боїмось якихось таких прямих цитувань. Завжди хочеться, щоб дизайнер пропустив це через себе.
Бери и выкладывай потихоньку.
Легко очень взять вышиванку и показать ее на подиуме, а намного сложнее взять какие-то мотивы из этого и внести их в современный костюм. Это удается единицам.
Видно, що це така дизайнерська робота.
Тут пан или пропал.
Эту можешь разрезать, чтобы камешками пришивать.
Я шукала корали, я їх так і не знайшла. Знайшла намисто з коралів. Прийшлось мені його купити, щоб використати каміння.
До речі, Інна не єдина, хто захоплюється камінням.
Вот эти бегунки мы будем оборачивать в такие красивые кристаллы. Он абсорбирует всю негативную энергию на себя, помогает человеку прояснить его мысли.
Нечиста сила. Я не вірю в магічні дії каміння. Для мене каміння – це як матеріал для оздоблення.
Далі у програмі про те, без чого не обходиться жоден модний образ.
Я стараюсь сделать так вещь, чтобы ее не надо было ничем дополнять.
Крутяк фешн.
Уже, вот, знаете, девочка одела платье так, а теперь эти сережки, а теперь там еще что-то.
На моделі будуть браслети, намисто, заколки ручної роботи.
Как такое дерево вроде жизни.
А як же слова відомої Коко Шанель? Ніщо так не псує жінку, як занадто багатий образ.
Когда я училась в лицее на художника, у меня был очень крутой учитель. Когда я приходила к нему на уроки, почему я это рассказываю? И он мне говорит, что тело должно нести красоту, изящность и чистоту, а не вот какие-то аксессуары, которые украшают твое тело.
За дизайном обуви, аксессуаров будущее. Потому что одежда, мода очень кратковременна.
Ви дивитеся «Моя профешн». Троє молодих дизайнерів готуються до дебюту на Ukrainian Fashion Week. Одна з них поза конкурсом потрапить до осіннього тижня моди.
Действительно большой объем работы. Если все будет по плану, у меня уйдет месяц.
Ця робота триває не 5 хвилин, так що потрібно дуже багато часу.
До речі, обдумувати майбутнє колекції деякі з наших героїнь почали дуже завчасно.
Почала я з літа малювати.
<clears throat> Я не знаю, чем можно заниматься полгода.
Я взагалі не маю вихідних.
Чуть-чуть лукавят, честно. Я могу точно сказать, потому что вот они говорят, что они совсем не отдыхают.
Якщо є група підтримки і помічники, так за місяця 4-3, я думаю, якраз ми всі рамки війдемо.
3-4 місяці? Та у вас на створення колекції залишився всього один місяць. До речі, про помічників. Щось ми давно не бачили художницю Юлю.
С Юлей уже не сотрудничаем. Не, на то, что нарисовала, и все.
Отакої. Тепер зрозуміло, для чого була потрібна Юля. Намалювала і можеш бути вільною. Невже над ескізами креативила таки не Інна?
Дизайнеры многие даже рисовать не умеют, не то что шить.
Каждый дизайнер хоть элементарно должен знать рисовать. Я очень хорошо рисую. <laughs>
Справді? Можна піти і простішим шляхом. Найняти помічників-професіоналів, а за деякий час попрощатися з ними. Адже внести останні корективи та показати колекцію на подіумі можна і без художників-асистентів.
А потом 15 человек выходят в майках или в сарафанах, они одевают хусточки, дают какие-то сумочки, они говорят, так готовились.
А я уже вообще не могу дождаться, потому что я уже пригласила всех своих друзей, мамы, маминых друзей, уже все там паникуют. Мне хочется посмотреть уже реакцию людей, как им понравится, не понравится. А так это все круто, это все эмоции, классно.
Ну що ж, на втілення своїх оригінальних ідей у дизайнерів залишається дедалі менше часу. Годинник відраховує хвилини, і нашим героїням точно не доведеться нудьгувати.
Я думаю, конечно, большинство вещей будет зашиваться ночью, как это обычно делается, перед показом пришиваться пуговички, бирочки.
В останню ніч я, мені здається, навіть спати не буду, тому що в мене Все це буде всередині мої емоції.
Я не думаю, что даже на мой, там, к примеру, 100-й показ я буду нервничать меньше или скажу, а, по накатанной. Мне кажется, каждый раз как первый раз.
Причини нервувати справді є.
Это очень будет палевно.
Завяжите мне хоть как-то.
А где все?
Две девочки нету у меня.
Арина!
Все, разобрали все? А что не одели?
Что она? Тупо капец. Ой.
Лише одна з них гарантовано потрапить до наступного сезону Ukrainian Fashion Week.
Можливо, ми побачимо дійсно народження нової зірки.
Яких іще нюансів не передбачили наші героїні?
Не сходится, все уже забыл. Ничего, ничего. Идем, идем, идем.
До Ukrainian Fashion Week залишається всього місяць. І вже зовсім, зовсім скоро Інна, Марина та Ніка відчують, чому насправді бути дизайнером не так вже й просто.
Це лише перші труднощі. Конфлікти з модельним агентством, непростий пошук моделей, ну і, звичайно, проблеми на примірках. Побачимося рівно за тиждень. Це моя профешн.